Щось застряло. Це ліва задня нога. Я подивлюся. Все, чи все ви поцарапався десь. Оце тут стояв бачок. Я його підняв на таку висоту вже. О. О. Вже це вже висота. Сам. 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 <laughs> Сам. А треба аж ось туди. Три мотузки і один придурок. Ну і що, далі буде, може, втрьох. Добре. А, ще три мотузки і ще три цеглини. О. Одна, там друга і там третя цеглинка. От таким чином.